За день півсотні у травмпункті Рівного побільшало пацієнтів, а все через ожеледицю. Переломи – основні травми пішоходів. Як їх уникнути і коли покращиться погода – далі у сюжеті.
Ішла по дорозі, ровна дорожка була, а там трошки скользко було, я не додивилася. Подскользнулась і на руку.
Останній тиждень Рівненщину накрила зимова погода. Сніг, мороз та ожеледиця. І як наслідок в травмпунктах побільшало відвідувачів.
Кількість звернень збільшилась і в травматологічний пункт, і на прийом до лікарів після неділі, двадцять першого. Найбільше на травмпункті було, я вже вам говорив, двадцять другого п'ятдесят три потерпілих пацієнтів. Далі двадцять третього трошки зменшилось, двадцять четвертого листопада знову менше, хоч і отаки ожеледиця була.
Від падіння в слизьку погоду не застраховані ні молодь, ні люди літнього віку. Лікарі кажуть, що травмуються всі і здебільшого отримують переломи.
Переважають переломи, бо люди, як правило, падають на витягнуту руку, переломи променевої кістки в типовому місці. Ну, звичайно, бажано, щоб як от уже падає, щоб людина згрупувалася і впала, ну не, не на витягнуту руку.
Під кінець тижня людей в травмпунктах стало менше, бо погода трохи покращилась.
На сьогоднішній день звернень з приводу того, що слизька дорога чи тротуари, немає. Сьогодні звертаються люди, які впали вдома. Ніхто на вулиці поки що з п'яти чоловік, які були зранку, ніхто на вулиці не падав. Всі впали вдома.
Найбільше травмувань відбувається на вулиці через слизькі тротуари. Деякі рівняни звертають увагу на те, що їх посипають недостатньо.
Ну, я не падала, але ж посипали недостатньо.
Погано посипали за першого снігу, за першого морозу. Мені не сподобалося. Не знаю, може, це суб'єктивна думка.
Ви не падали?
Ні, на щастя, не падав.
Було слизько, майже впав, але впав біля свого під'їзду, в мене також там плитка. Да, було зауваження в голові одне таке, що що не посипали, але це от
З розумінням?
З розумінням, звичайно, ну так ситуація така, що треба до всього з розумінням ставитись і до наших комунальників також.
Під кінець цього тижня погода в регіоні трохи покращилась. Надалі особливих змін поки не передбачається.
Протягом вихідних буде переважно без опадів, температурний фон не зміниться від чотирьох морозу до одного тепла нічні температури, а денна температура від двох градусів морозу до трьох тепла. Ну і якщо ще забігати наперед, то е, закінчення листопада, початок грудня буде зі слабкими мінусами вночі, можливий невеликий сніг, мокрий сніг, температура нуль п'ять морозу і денні температури близько нуля градусів.
Рівнянам наголошують, щоб зважали на погодні умови, особливо на дорогах. Це стосується як пішоходів, так і водіїв. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.